В залі ялиночка сяє, іграшки різні на ній. Діток до себе скликає, пішли до ялинки мерщій. Подивіться, малята, біля ялиночки чиясь хатинка. Та це ж їжачок скрутився в клубочок і готується до зими.
Прийшла зимова пора, листячка ніде нема, вітер вільно лісом гуляє, кучугури снігу нагортає. Мерщіть, малятки, рукавички одягати, будемо ручки зігрівати, весело танцювати.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Подивіться, як гарно навколо. Сніжок лежить і скоро свято. Свято Різдва. Ялинка красуня виблискує знову, і їжачок зігрівся вже вмить.
Привіт, їжачку, я всюди шукаю теплу шубку, але нічого не можу знайти. Ти такий пухнастий, може, ти мені допоможеш? Дай мені свою одну колючку, я з неї шию собі маленьку шубку. Звичайно, білочка, ось тобі одна моя колючка. Буде тобі тепло. Ой, дякую, їжачку, а що це у вас за красуня такі в гарному вбранні?
Це наші дівчатка, лісові звірятка, вміють танцювати, радість усім дарувати.
Лісом осінь на купу
Кучугури.
і зайчик потримає кожушок. Какую?
Морозець щипає носик, це зима прийшла, всюди землю снігом вкрила, поле замила. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Ми одягнем рукавички, взуєм чобітки, будемо спускатись з гірки, гратися в сніжки. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Ми снігу ліпим кульки, кладемо в рядок, буде в нас веселий гарний друг, сніговичок. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Будуть діти веселитись, по сніжку гулять, любу зимоньку красуню радісно вітать. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла. Ой, зима, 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 вже до нас прийшла, снігу білого в торбинці дітям принесла.
Як ви гарно танцювали, але мені вже час повертатись. Ви без мене не сумуйте, їжачку сюрприз приготуйте.
Їжачок, ти такий добрий, допомагаєш всім друзям. А давай ми з дітками навчимо тебе співати.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Привіт, їжачку. Я дуже змерзла. Ти не міг би дати мені голку, щоб шити собі шубку?
Залишилась тільки одна голочка, але я віддам її тобі, адже друзям треба допомагати в біді.
Дякую, їжачку. Тепер я буду найгарніша у лісі. Шию собі гарну шубку, буде мені тепло. За твою щедрість з вами пограємось. Сідайте, санчата, покатаємось.
Хлопчики, підходимо трішки, пограємося з нашою лисичкою. Хлопчики підходять. Тім, підходь, Паш.
Ні, Карка, ні, Варвара, ні.
З вами було весело, малята, але час повертатися, свято на носі.
Ой, їжачку, тебе зовсім гола спинка. Як же ти тепер будеш взимку?
Ох, як же мені холодно без моїх колючок. А Різдво вже скоро. Всі звірята в лісі готують подарунки. Як би я хотів би собі подарунок? Теплу шубку або нові колючки.
Подивіться, як наш їжачок допоміг усім своїм друзям, але сам тепер без колючок. Давайте разом попросимо ялинку допомогти йому.
Я ялинка гарна, пишна, вся зелена і розкішна.
Туп, туп, мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 стій, швидше рученята грій. Туп, Туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, ми доріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз, плесь, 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 стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Я ялинка гарна, пишна, вся зелена і розкішна. До вас прийшла на свято їжачка від холоду рятувати. Я чула, що тобі потрібна моя допомога. Хочу зробити тобі різдвяний подарунок. Ось тобі нові голки.
Справжнє різдвяне диво. Ялинка їжачку сюрприз зробила. Міцно-міцно обійняла і зелені голочки подарувала.
Ой, які гарні в мене голочки. Тепер мені буде тепло всю зиму. Дякую, ялинко. Дякую вам, дітки, що допомогли створити це свято.
Швидко в коло всі ставайте і ялиночку звеселяйте. Разом всі ми затанцюєм, Різдво весело відсвяткуєм.
Усе навколо оживає, час для казки вже настав, у ніч різдвяну трапляються дива, сяє ялинка, теплі слова, серце співає, душа ожива, у ніч різдвяну трапляються дива. Янголи крилами ніжно вкривають, лунає щира колядка дзвінка. Світло надії в серцях розквітає, святкова радість завжди чарівна. У ніч різдвяну трапляються дива, сяє ялинка, теплі слова, серце співає, душа ожива.
У ніч різдвяну трапляються дива. У ніч різдвяну трапляються дива, сяє ялинка, теплі слова, серце співає, душа ожива. У ніч різдвяну трапляються дива. Тож відкрий своє серце для тепла, у ніч різдвяну приходять дива.
Та тіньки дадуть а ні. До жіночки, дитя. Ось прийшла пора на свято, подарунки роздавати.
Тож всі, хто є у цьому залі, ми з Різдвом вітаєм, бажаєм щастя вам усім, здоров'ячка у кожен дім.
Ми щиро дякуємо вам, дітки, за цей чудовий виступ. З Різдвом Христовим!